Ганна Атаманенко. Останній спогад про чорну книгу. Настав день, коли у старенькій книгарні з'явилося декілька нових книжок. Казки, детективи, поезія і навіть роман із містичним начинням. Їх привезли сюди ще до відчинення, рано вранці, і відразу в крамничці запахло типографською фарбою. Понаїхали, невдоволено бубоніла найстарша, найтовстіша мешканка цієї старої крамниці книжка з дзеркальною назвою. У неї не було ні кольорових малюнків, ні цікавого сюжету. Вона про це знала і сердилась, ненавиділа свого автора, називала його нездарою і ховалася від читачів. Їй було ніяково, коли до неї наближалися люди. Геть звідси, йди! Силою думки відганяла книжка всіх і кожного, і, як не дивно, їй це вдавалося. Зрештою, люди почали оминати навіть полицю, на якій ця книжка стояла. Вона ж з усіма сперечалася, лютувала, конфліктувала і скаржилась, ба більше повчала, як жити. Радила і вимагала покори. Здавалось, у неї багатий життєвий досвід, і це він їй давав таке право. Та не всі так вважали. Насправді зовсім ніхто. Її досвід чомусь не мав цінності, проте було дещо інше в тій книзі, на нечитаних сторінках. Усі, хто хоч здалеку бачив її, шепотілися, що всередині книга чорна, як найчорніше чорнило, і сповнена таємниць. Вона їх тримала в собі, а щоб ніхто не дознав, що саме вона приховує, відлякувала читачів. Тому й залишалася сама. Була єдиною книжкою, яка не потребувала уваги. Вона оселилася у книгарні на найнижчій полиці, куди не кожен зазирне, причаїлася. Купа шкідливих рецептів, намовлянь, проклять, злих заклять, чорних слів. Ось на що багата була, що ховала. Усе це погано впливало на довколишніх та й на неї саму. Але змінити це ніхто був не в змозі. За що мені все це, лишенько, побивалася чорна книга. Вона знала, що приречена тягти свій страшний скарб аж до скону. А коли втомлювалася, забивалася в куток і плакала, як дитина. Їй було шкода себе нестерпно, бо почувалася непотрібною, але ніхто її в цім житті не шкодував.
Нащо ти все це вигадав? Подумки зверталася книга до автора. Іроде, як не соромно було друкувати отут таку страшну маячню. Звісно ж, він не відповідав їй, мовчав, бо все, що хотів сказати цей автор, уже сказав. Записав свої слова на папір, створив чорну книгу і зник. Більше ніхто ніколи його не бачив, ніде його не зустрічав. Отже, книгарня розквітла, бо в ній з'явилися нові мешканці, всі у твердих палітурках, кольорові, з малюнками, написані натхненним пером. Понаїхали! З відразою фиркнула чорна книга і відвернулася від новеньких. Як ви мені набридли! І хоч на нижній полиці книжка мешкала вже тривалий час без сусідів, цього разу їй пощастило, чи не пощастило, бо довелось посунутись. Тільки вас мені тут бракувало, гримнула вона, і малюнки в нових книжках зблякли. О, так уже краще, заспокоїлася вона, бо відчула, як ті книжки затремтіли. Чорна книга була в єдиному екземплярі. Жила сама і займала багато місця, рівно стільки їй було треба. Ні більше, ні менше. Того ж ранку до книгарні завітав покупець, дівчина. На вигляд, звичайна студентка. «Добрий день!» – увічливо привіталась вона. «Чи є у вас щось містичне?» Продавець скосив очі, зиркнув на нижню полицю і сказав, що то місце для дуже містичних книжок. Рекомендую новий роман «Магія на кожному кроці». Щойно приїхав із типографії, гордо промовив він. Ще навіть фарба не висохла. Відчуваєте аромат літер? Дівчина усміхнулася. Вона підійшла до полиці, присіла навпочіпки і витягла звідти роман. А справді ж, сказала вона, магія. Ілюстрація на обкладинці почала набувати барв, запалала. Інші новинки також упали їй в око, і поезія, і казки з детективами. Беру всі, почув продавець, і книжки зойкнули, навіть та чорна. Жартуєте? Почервонів продавець. Обожнюю все надзвичайне, сказала дівчина і купила всі сім книжок.
Чорна книга знову залишилася на своїй полиці сама. Вона задоволено хмикнула і розляглася там, як цариця. Запах свіжої фарби і типографського клею щез разом із книжками, але вже наступного ранку до крамниці привезли весь наклад магії на чорному кроці і звільнили для цього бестселера цілу книжкову шафу. От нахаба! Обурилася чорна книга. Неподобство, зухвальство. Вона гнівалася, кипіла душею, доки не втратила свою темну силу. Раптово і незворотно відчула себе спустошеною. Тому її швидко знайшли, вилучили із затишного місця, спакували в непрозорий чорний пакет і відправили на перероблення туди, звідки не повертаються.